Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні я з вами ось такий цікавий спосіб проведу розпаковочку, ось таку маленьку розпаковочку, яку я отримала. А там ціла кладь наших вітамінів, які є. Тож давайте разом з вами розпакуємо і подивимося, що я замовила для нас. Так. І так, найперше, що в нас є, це наша накладна. І, як завжди, по накладній можна провірити весь товар, який є в наявності, а також суму до оплати. І, наприклад, якщо взяти ось цю накладну, то сума до оплати без знижок, тобто по ціні каталогу, становила дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Але з урахуванням усіх знижок до оплати було тисяча чотириста шістдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. Тобто, бачите, така велика різниця, тобто більше тисячі гривень я зекономила на ось цьому об'ємі е, свого замовлення. Тому рекомендую приєднуватися до мене в команду, е, заповняти анкету і отримувати ось такі мега крутезні знижки на товари. І так, найперше, що в нас є в нашій розпаковочці, це нас е, Vitanil's, наша фірма. Це вітаміни е, мультикомплексні для чоловіків. Е, тут в нас шістдесят капсул, тобто на два місяці е, можна профілактично або по одній капсулі приймати, або по дві капсули після їди. Тут повністю весь комплекс вітамінів е, для здоров'я чоловіка. Якщо вам цікаво більше дізнатися про вітаміни, про здоров'я, як з чим, щоб покращити засвоєння вітамінів, підібрати комплекс вітамінів для себе і своєї родини, в мене є канал, де я веду про здоров'я. Тобто ви можете дізнатися на ньому абсолютно все, що потрібно вам для здоров'я. Про наші всі вітаміни, які в нас є, і яка вітамін, яку підсилює, а яка вітамін, яку нейтралізує. Бо деколи можна приймати вітаміни і приймати їх неправильно, і відповідно, наче приймаєте вітаміни, але ця вітамін нейтралізує інший вітамін, і воно не засвоюється. Так, це інша вітамін, так само від цієї самої турецької фірми Vitanil's, мультивітаміни для жінок. Так само тут шістдесят капсул. Я особисто їх приймаю по одній капсулці в день. Так само мій чоловік приймає по одній капсулці в день. Тут кладь вітамінів, повністю все, що необхідно для жінки. Е, така формула для збагачення організму вітамінами, щоб бути здоровими. Також, звісно, як без омеги, омега три, тут тридцять капсул, це такий польський виробник Langsteiner. Це вона отримала сертифікат якості як найкращий завод, це виробництво для Німеччини. Ось тут ось такі от йдуть таблетки. Тобто по одній таблеточці в день це така здорова формула омеги вам на цілий день. Ще одна. Так, три. І відповідно тут тридцять капсул. тридцять капсул, омега і тут сертифікати нашої омеги. Тут бачите, як можна зупинити відео і про-, прочитати собі, що тут, власне, з вітаміном Е йде для засвоєння. І тут, бачите, пише одна-дві капсули в день під час їжі. Дуже важливо під час їжі, не перед, не після. І бажано в першу половину дня його пити від омеги. Ось такі у нас вітаміни є. Чекаю ваших замовлень. Так, новинка нашого каталогу, покажу ось так на ціле відео. Ще його не тестувала, дуже чекала. Це наша трояндова вода в новій упаковці, так от далі відсуну. В новій упаковочці, така цікава пластикова упаковка. Зверху, зараз попробую її розпакувати, я собі взяла, тому що трояндова вода я дуже люблю. Це просто така, тобто її можна, трояндову водичку, і для, якщо у вас кровоточать зуби, і якщо, наприклад, у вас така якась алергія, або у вас е, прищики, е, ви е, можете е, використовувати ось цю для полоскання ротової порожнини, так, і для обличчя. Ось така натуральна трояндова вода. От що саме головне, зверніть увагу на ось ці сертифікати. Це сертифікати досить високі, особливо джі ем пі сертифікат. Ось цей сертифікат, бачите, дуже важливий. Тому ця трояндова водичка буде корисна абсолютно кожному від дитячого віку і вище. Тут у нас двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось таке цікаве упакування і тут так на спонжик. Супер.
Така легенька водичка без аромамасел. <laughs> Дуже приємна, дуже лагідний такий аромат. Супер. Так, і, звісно, в нас з останньої сторіночки, з бекаверу ось така маска, зелена маска для зняття набряків. Дуже її люблю, дуже класна масочка, дуже я її полюбила. Реально заспокоює шкіру, знімає такі отьоки на шкірі, під очами. Її можна використовувати абсолютно на всі частини тіла. Особливо дуже класно, що тут екстракт зеленого чаю входить. Чому? Тому що воно заспокоює шкіру від висипів. Це сто мілілітрів ось такої масочки. Ви вже бачили, я її використовую неодноразово і в Instagram Stories показую вам, коли її наношу. Тому зараз ось така акція покажу вам з каталогу. Якщо ви берете будь-який товар, ось тут умова, якщо ви берете будь-який товар з каталогу, то ціна буде сто сімдесят дев'ять гривень цієї маски, яку ви бачите. Але е, якщо ви нічого не хочете брати, лише маску, то ціна буде триста дев'яносто дев'ять гривень. Е, звісно, е, ви е, маєте на ось ці ціни, якщо ви пройдете реєстрацію до мене в команду, знижки. І про ці знижки я розповідаю в нашій командній групі, щоб ви завжди були в курсі. Наприклад, зараз в нас іде дев'ять відсотків до вашої знижки. Якщо ви зараз тільки пройдете реєстрацію, то ви отримаєте тридцять дев'ять відсотків абсолютно на всі товари з каталогу. І можете собі скористатися до шістнадцятого числа така акція. Ну і, звісно, у нас поступив новий товар, і на весь цей новий товар в нас мінус п'ятдесят відсотків знижки. Це онлайн-покупки з онлайн-шопінгу. Щоб цей товар вам був по мінус п'ятдесят відсотків абсолютно весь, вам треба зробити замовлення від двадцяти п'яти бонус-балів, і тому ви можете впродовж цілого каталогу замовляти ці товари зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків, і на цей е, онлайн буде постійне поступлення нових товарів, поповнення, щоб компанія зрозуміла, чи доставляти товар, чи він зайшов, чи не зайшов, е, чи буде він в нашому каталозі. Ось такий лак прийшов подаруночок, ось такий колір, дев'яносто четвертий. Цей е, такий стійкий лак, він наноситься і сім днів він е, на ваших нігтиках буде зберігатися.
Це йде розпродажа, їх більше не буде в каталозі. Компанія їх розпродасть і їх більше не буде. Так, і каталог. Каталог і все. І посилочка вся. Ось такий каталог, який буде діяти з першого грудня. Так? З першого грудня. А, так, не фокусує. Ось такий паровозик з подарунками. <laughs> Такий гарний паровозик з подарунками. І на бекавері в нас новиночки. Дуже класні новиночки. Це в нас буде крем для рук, зволожуючий, захисний і живильний. Дуже гарна ціна. Якщо брати з каталогу будь-що, то він буде по вісімдесят дев'ять гривень, відповідно, мінус знижка, якщо ви прийдете реєстрацію до мене в команду. Реєстраційне посилання пишіть мені, я вам скину, а під цим відео буде наш дисконт-бот, в який ви можете приєднатися, і в нашому дисконт-клубі завжди проходить такий мотиваційна така програма. Кожен, хто робить замовлення, подає свій номерок і бере участь в подарунку тисячу гривень. Рандомно ми даруємо тисячу гривень тому, хто робить замовлення. Ну, якщо ви не хочете нічого брати, окрім цього кремчику, то ціна крему буде сто двадцять дев'ять гривень і об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, тобто досить такий е, суттєвий гарний об'єм. Ось такий гарний каталог. Думаю, дуже гарні будуть на нього всякі різні знижечки, акції. Буду переглядати, бо я ще його не, не дуже дивилася. О, з ALIX AVIEN таке щось у нас входить гарнесеньке, супер капронки, те, що потрібно, те, що треба. Ось так, ось така розпаковочка коротесенька з таким товаром, який замовила собі по супервигідним цінам, оскільки у нас завжди вигідні ціни, гарні акції, тому приєднуйтеся в наш дисконт-клуб, беріть участь в, на, в, участь в рандомному подарунку для одні, одного з моїх дорогих клієнтів, консультантів, які роблять замовлення. Ну, щоб брати участь, треба зайти в дисконт-бот, зробити замовлення, натиснути на кнопку тисяча гривень, і ваш номерок автоматично записується в таблицю, і ви автоматично берете участь в рандомному такому о, в обранні, кому подарувати цю тисячу гривень. Тому ласкаво прошу в свою команду. Хто хоче разом зі мною почати працювати, приєднуйтеся. Буду рада підказати, допомогти і розказати, як я це роблю, як можна вийти на швидкий дохід і заробляти в період каталогу від десяти тисяч гривень і вище. Зараз якраз набираю в команду двох директорів, шукаю, хто би хотів поставити собі за ціль за три каталоги, вийти на статус директора, тому пишіть мені, телефонуйте, заходьте в дисконт-клуб і питайте там, і вам буде на це дана відповідь, буде дана підтримка і допомога. А всім дякую, що ви мене переглядаєте, дякую вам за ваші вподобайки, дякую вам за ваші коментарі. Пишіть мені Коментарі, я з задоволенням відповідаю на всі коментарі і підтримую, і допомагаю команді якомога краще знати наш товар, знати нашу продукцію. Цілую вас, обнімаю вас. З вами була я, ваша Мирославочка.